Вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять третім роком та Різдвом Христовим. З вами я, Євген, і це мій канал Ukralien. Ну що, любі друзі, як ви зрозуміли, що я придбав авто. Так, саме так. До цього ви могли побачити моє відео відносно автобусу, відносно того, як користуватися сервісом каршерінгу. Але справа в тому, що я шукав додатковий заробіток, і без власного авто це було дуже-дуже важко. Тому я вирішив купити авто. Я отримав finance з нульовим down payment. Але сьогодні відео не про це. Сьогодні я записую відео відносно як стати Uber driver. І так, я зробив дуже багато помилок при реєстрації, і саме із-за цього у мене зайняло е, весь процес реєстрації десь одинадцять-дванадцять днів. Я вже, якщо чесно, зневірився і думав, що в мене не вийде м, зареєструватися як Uber driver, але все ж таки я зміг добити питання. Тому сьогодні ми поговоримо про мої помилки і що треба робити для того, щоб е, з вашої сторони, якщо ви хочете швидше е, почати заробляти гроші, що потрібно робити. І так, по-перше, потім може бути і не по-друге, і не по-третє, але зараз по-перше. Е, я у аккаунті Uber, е, коли я приїхав до Канади, змінив своє ім'я. Я його змінив на е, ім'я американського типу, для того, щоб коли користуватися сервісом Uber, було швидше і простіше для водіїв е, зі мною спілкуватися, якщо це буде потрібно. Але це була моя перша помилка. І зараз розкажу чому. Є певний перелік документів, їх біля семи чи восьми, які потрібно завантажити. Весь перелік ви зараз бачите десь або тут, або тут. Але, да, перелік ви бачите. Я почав з першого, і я почав завантажувати все підряд, все підряд одразу, то, що по списку, одне за одним, одне за одним. Я завантажив свою Driving License, я завантажив своє фото, я завантажив, я випадково не вибрав своє авто, просто вибрав Vehicle і почав завантажувати документи. Я завантажив свою страховку, завантажив інші документи, але один за одним документи почали падати, що вони не підтверджуються. І так вийшло, що це були вихідні дні, я чекав до робочих днів до понеділка. І це мені так здається, чому так довго було, але все ж таки документи почали загортати назад. Не підходить, не підходить, не підходить. Коли я почав розбиратися, в чому проблема, чого, ну, наприклад, мій driving, е, driving license не підходить.
І виходить так, що моє ім'я не співпадало, ім'я в усіх документах не співпадали з ім'ям, яке в мене забито в аккаунті Uber, з якого я замовляв собі таксі. Це була перша проблема. Я написав у допомогу, тобто ім'я просто так змінити неможливо. Потрібно писати в support. Я написав support, ну, тобто пройшло вже декілька днів. Я написав support, почав казати, що в мене інше ім'я, відправив їм документи, і мені змінили ім'я і прізвище у аккаунті. Після цього я завантажив ще раз Driving License, і мені його підтвердили. Все було б добре, але е, я стикнувся з іншими проблемами. Е, зараз ви побачите запис мого екрану відносно додаткових документів, які потрібні е, завантажити. І вони відрізняються від міста до міста, від провінції до провінції. Тому це загальний е, сайт Uber, на якому ви зможете побачити, які саме документи потрібно буде завантажити. Ми говоримо про, саме про місто Вінніпег, тому що я тут знаходжусь, тому далі відео буде стосуватися більш детально саме документів, які потрібні тут.
Як ми бачимо за посиланням, у кожного міста є свої різні запити, requirements, відносно того, що потрібно подати, які документи для того, щоб бути зареєстрованим. По місту Вінніпег, як ми бачимо в requirements, M P I Driver's Abstract, Police Background Check and Child Abuse Registry Application. Це саме те, що ми бачимо нижче. M P I Abstract. Тут написано, як його отримувати. Background Check with Vulnerable Sector Search, як його отримувати. І Child Abuse. Тут написано, що скринінг буде займати десь один тиждень, і треба його проходити в Winnipeg Electronic Police Information Check System.
Так, отже, почнемо по документах. Перший важливий документ – це background check. І як ми побачили з запису з мого екрану, потрібно його заповнювати онлайн. Коли я перейшов по посиланню з Uber на онлайн поліцейський сайт, на якому потрібно все заповнювати, там є приписка, що онлайн-формою можна користуватися тільки після одного року, як ви проживаєте у місті Вінніпег.
Я перечитав все, що тільки можливо, і більш ніякої іншої інформації я не знайшов, як отримати цей документ. І я почав нервуватися, якщо вам чесно, тому що я розраховував на те, що буду додатково заробляти Uber. І я вже зневірився, думав, що в мене вже нічого не вийде, тому що без цього background check у неможливо перейти до завантаження інших документів. Або, іншими словами, якщо ви завантажили все, а background check у вас немає, то ви не Uber driver. Я декілька днів ходив з дуже важкою головою, як мені це зробити. І все ж таки вирішив поїхати у поліцейський відділок, який знаходиться за адресою, десь тут буде написано. Я поїхав туди і вирішив самостійно зробити цей документ, background check. Приїхавши у поліцейський участок, відділок, приїхавши у поліцейський відділок, там, як в аеропорту, все перевірили, просто так не можна зайти у цю будівлю. Тобто там стоять ворота, я все дістав. Тобто з собою поліцейський відділок не беріть ні ножей, ні зброї, залиште все вдома. І так, зайшов я у поліцейський відділок, сказав, що мені потрібно зробити background check. Вони без питань мене запустили, я став у чергу, заповнив форму. Дуже важливо, потрібно два документи, підтверджуючих вашу ідентифікацію. Тобто я брав driving license і брав паспорт український закордонний. Цього було достатньо. Після цього заповнив форму, заплатив сорок дев'ять дев'яносто C A D за background check, і мені видали документ. Документ я почав завантажувати. Завантажив, в чому прикол? У цьому документі є дві сторони. Перша сторона, яку ви заповнюєте, а друга сторона, там, де вже е, поліцейський відділок, е, самі вони заповнюють, тобто він двосторонній. Я спочатку завантажив одну сторону. Мені прийшла відмова. А, і приписка була в тому, що потрібно, щоб документ був в пі ді еф. Щоб, тобто там декілька сторінок, і треба його завантажити в пі ді еф. Думаю, окей, завантажив, знайшов безкоштовну програмку пі ді еф, яка конвертує фотки у пі ді еф. Завантажив дві сторінки, першу і другу сторінку в пі ді еф формат, завантажив. І вони ж не одразу відповідають. Тобто я почекав ще день, мені знову відмова. Пишу в support. Я в support писав десь, ну, дуже багато разів.
Е, більше п'яти або шести разів по кожній проблемі. Мені сказали, що е, мені не потрібно завантажувати P D F, а мені потрібно завантажити оригінальний файл. Я кажу, так мені ж сказали, що треба P D F завантажувати. Коротше, слово за слово, але я здогадався, що там є приписка, там є декілька е, місць для завантаження. Background check перша сторінка один, background check два і background check три. Я думав, що це три різні документи. Але це виявилося: background check один – це перша сторінка, background check два – це друга сторінка. Тобто в нашому випадку у місті Вінніпег це е, дві сторінки, тобто потрібно було просто завантажити різними файлами. Потім я стикнувся ще з однією проблемою. Мені не підтверджували довго документи. Я почав писати в support з питанням, чого так довго розглядаються мої документи. Із-за того, що е, було спочатку змінено ім'я, потім я дуже багато завантажив документів, документи завантажувалися не зразу, або якось з помилками, я знову їх завантажував. Е, мене поставили мій аккаунт в бан, і ніде не було про це інформації. Мені один менеджер сказав, що він мене з бану зніметь, він подав заявку, але ця заявка розглядається протягом п'яти робочих днів. Робочих. Тобто вихідні не рахуються. І після цього будуть знову розглядатися документи. Щоб ви зрозуміли, мої документи розглянулися швидше, тобто е- з бану мене, як я розумію, зняли через два дні, але все ж таки це все час. А я вже готовий їхати. Треба чекати. І так, поліцейський документ Background check сорок дев'ять дев'яносто. Є. Інше, що потрібно зробити? M P I. В M P I ви приїжджаєте, форму по посиланню через Uber потрібно заповнювати онлайн. Форму вона не потрібна. Просто приїжджаєте в M P I, кажете, що вам потрібен M P I check. Це по факту ваше правопорушення. І е, я заплатив десять C A D і буквально там почекав у черзі, і там, грубо кажучи, за двадцять хвилин, мені так повезло, черга була невелика, я отримав цей документ. Е, маленький прикол. Е, мене один раз піймали на камеру, я заплатив штраф, але M P I е, check мені показав, що в мене нуль правопорушень. Чому? Тому що якщо тебе ловить камера і ти оплачуєш його, він в M P I check не йде. Е, в M P I йде то, що тебе спіймав поліцейський, і він зробив тобі рекорд. Тому в мене один штраф є, але хм, M P I check показав, що я не правопорушник. І це є добре.
Наступний документ, який потрібно заповнити протягом дев'яноста днів, його потрібно одразу зробити. Я його, якщо чесно, після поліцейського відділку одразу поїхав робити. Це Child Abuse. Child Abuse, він коштує, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, чи десять, чи п'ятнадцять доларів. Також за нього потрібно платити. Ви їдете за адресою, яка вказана зараз. Ви їдете туди, його заповнюєте форму, вам потрібно також два документи, тобто в мене вже був закордонний паспорт і driving license, і протягом чотирьох-шести тижнів вам оригінал відправлять додому по тій адресі, там, де ви прописані. Тобто не затягуйте з цим, одразу краще робіть, тому що протягом, по факту, через півтора місяця воно приходить, вам потрібно його завантажити протягом дев'яноста днів. Тобто, якщо ви протягом дев'яноста днів не завантажуєте, вам блокують аккаунт і ви не отримуєте просто замовлень. Тому я одразу зробив, але я ще не отримав, тому що пройшло тільки два з половиною тижні. Отак. Це всі документи, які потрібні були заповнити. Далі що я зробив? Мені потрібно було страховку. Я завантажив страховку один раз, завантажив страховку другий раз. Я провтикав, у мене була спочатку страховка, ну тобто реєстрація на автомобілі, страховка, тобто це вони розкладаються так книжечкою. Тобто я зробив тільки фотку м- без страховки. Мені забанили. Я потім зробив із страховкою, мені також забанили. Я потім дуже багато читав на різних help-центрах, library, все, що стосується Uber, чому мені не підтверджують страховку. Виявилося, що страховка, звичайна, за допомогою якої ви м- страхуєте свій автомобіль, вона не підходить для того, щоб бути Uber-драйвером. Тобто є чотири зміни, які, е, тобто там йде е, з дев'ятої до шостої, з понеділка по п'ятницю, вночі з понеділка по п'ятницю, в день субота-неділя і, типу, вночі субота-неділя. Тобто для того, щоб вам бути Uber-драйвером, вам потрібно всі чотири пункти, що були вказані. Тобто їдете до свого автопак клієн-, е, до свого автопак агенту, не клієнту, це ви клієнт, вибачте, до автопак агенту, це вже третій раз кажу. Так, четвертий ще раз кажу. Їдете до автопак агенту, кажете, що ви хочете бути Uber-драйвером, вам потрібна інша страховка. Мій агент почав мені хвилин десять розказувати, що вона буде коштувати дорожче, чи я впевнений в цьому, чи ні. Ну, коротше, плюс сто десять доларів до щомісячної страховки я отримав для того, щоб е, мати змогу зробити е, цю страховку для таксі. Тобто тепер у мене є е, мій страховий поліс, ще додатковий листочок, в якому написано, що я можу роби, е, працювати в чотири зміни. Як я завантажив цей документ, його підтвердили одразу, якщо чесно, тому у мене ніяких питань після цього вже не було. Е, На весь цей процес у мене пішло одинадцять днів. Я розумію, що можна було робити все набагато швидше, якщо б я не був забанений, якщо б я не робив помилок і одразу завантажував всі потрібні документи, може вкластися і в три-чотири дні робочі, може швидше, може у кого буде довше. Тому, якщо ви після мого відео будете реєструватися або вже реєструвалися, у вас є якийсь свій experience, будь ласка, пишіть в коментарях, мені буде дуже приємно поспілкуватися, подивитися, як швидко ви зареєструвалися. Чи хочу я доставляти алкоголь? Алкоголь доставляють е, тільки з ресторанів, як я розумію, е, і через сервіс Uber Eats. Але для того, щоб робити цей сервіс, е, потрібно, ну, як доставку, е, потрібно зробити ще один system check, як вони його кажуть, або отримати сертифікат. Сертифікат цей коштує двадцять п'ять доларів, він діє п'ять років. Е, і це тестування. Тобто ви оплачуєте двадцять п'ять доларів, я його ще не робив, але буду робити. Оплачуєте двадцять п'ять доларів, проходите тестування, отримуєте сертифікат, і е, за допомогою цього сертифікату ви зможете не тільки доставляти з Uber Eats, але взагалі працювати з індустрією алкоголю. Тобто, якщо ви захочете працювати офіціантом, якщо ви захочете працювати в якомусь алкогольному магазині, або в пивній, або в пивному магазині, неважливо, все, що стосується алкоголю, вам потрібен цей сертифікат. Тобто, е, він може вам знадобитися, це всього двадцять п'ять доларів на п'ять років, тому я збираюся його зробити. Або на три роки, здається, на п'ять. Якось так. Дякую. Е, в наступних відео я зроблю записи, як е, і скільки грошей в тиждень у мене виходить заробляти. Тому, е, якщо цікаво, продовжуйте дивитися мої відео. Дуже вам дякую. Підписуйтеся на мій канал Ukralien, ставте лайки, вподобайки. Гарного вам дня!